Смілянські автомобільні баталії. 22 екіпажі зібрав другий етап національних змагань з автомобільного слалому. Учасники подолали чималу відстань, аби взяти участь у боротьбі за призові місця. Любителі драйву приїздили з Черкас, Сміл, Золотоноші, Кременчука і Полтави. Цього разу на водіїв чекала непроста траса, пройти яку вдалося не кожному.
Місце зборів екстремальних перегонів – Сміла, центр міста. Перед офіційним стартом учасники намагаються якнайкраще вивчити трасу. Смілянський гонщик Ігор Гетьман називає її однією із найскладніших, які йому доводилось долати. Аби показати кращий час, треба неабияк вміти крутити кермом.
Ну, честно говоря, ну, первый раз вот посмотрел, ну, трасса довольно-таки сложная. Ну, то есть нету ничего такого простого. То есть довольно-таки сложная, но интересная.
А чим саме складна для вас?
Ну, наверное, тем, что непонятно просто так как-то. Выезжаешь на этот квадратик, и много фишек.
У кожного учасника три спроби показати вищий клас маневрування між перешкодами. За збиту фішку штраф, віднімають кілька секунд від результату. Хто не виконав фігуру чи заплутався у трасі, знімають із заїзду. Перед стартом Євген Тараненко із Золотоноші оглядає свою «Ладу Пріору». Останні приготування і можна їхати. Водій зауважує, змагання зі слалому – велике випробування не лише для гонщика, а й для його машини.
Кого не своя машина, то її ламає. Я її трішки бережу, трішки підготував, поставили хорошу підвіску, щоб трималась на дорозі. До двигуна ніхто не ліз. Є в планах строїть другу машину.
Змагання з фігурного маневрування допомагають водіям підвищити рівень майстерності. Навчившись оминати конуси на імпровізованій трасі, їм буде легше уникати перешкоди на дорогах загального користування.
Соревнования в честь 60-летия области. Никаких проблем по перекрытию движения, скорая помощь, пожарные автомобили, все службы привлечены. То есть у нас по 10-15 человек судей в каждом регионе будет стоять, поэтому поддержка идет максимально.
Смілянська траса, попри складність, підкорилась Яні Гриценко. У активі екстремалки на ВАЗ-2108 вже друга перемога. Вона лідирувала і під час попередніх змагань. Максим Синиченко тріумфував у категорії «Задній привід». Андрій Яроменко показав кращий час серед передньопривідних авто. Командний залік виграла «Класік Тім». Наступний етап національних змагань з автомобільного слалому відбудеться у Чигирині. Організатори пообіцяли, 8 червня на Чигиринському стадіоні «Колос» на глядачів чекатиме видовищне дійство, а на учасників ще складніша траса. Юлія Порпленко, Юрій Дубина, ЧСН Спорт.